Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що в нас новий відос з оглядом криптомаркету. І насправді чогось там багато нового сьогодні говорити не вийде, оскільки в нас, по суті, за минулий тиждень ніяких глобальних рухів по B T C не відбувалося. <laughs> Якщо чесно, то про що тут говорити, в нас вже останні е, скоро як півроку тут нічого не відбувається цікавого, ми далі затиснуті в одному діапазоні. І насправді трішки дивно, оскільки минулий тиждень був досить цікавий на вихід макроекономічних показників, і трішки іншої реакції я чекав від маркету, але я думаю, що ці показники себе покажуть більш в середньостроковому терміні. Показники вийшли досить хороші, скажімо так, це були одні з найголовніших інфляційних індикаторів, а саме індекс сі пі ай і індекс пі пі ай. І ці два показники вийшли досить позитивно і навіть, я б сказав, досить збалансовано. Що я маю на увазі? Ні для кого не секрет, що зараз є певні переживання на рахунок того, що економіка США може війти в стан рецесії. І якби ми побачили досить сильне зниження інфляції, це би було тільки підтвердження тому, що економіка знаходиться в певному такому неконтрольованому стані падіння. А коли ми бачимо, знову ж таки, тенденцію подальшу от такого плавного зниження інфляційних показників, то це нам говорить про те, що на даний момент все виглядає, знову ж таки, по плану еф ер ес. Це не свідчить про те, що в нас рецесія, оскільки в нас немає досить сильних відхилень. Ці показники були нижчі, ніж прогнозовані. Нагадаю, що минулий, минулі показники по сі пі ай в нас були три і нуль відсотка. Очікування від маркету на минуле, на минулий вихід показників, які були в минулого тижня, був теж три і нуль відсотка. Тобто аналітики закладали те, що інфляція не зміниться. А по факту ми побачили показники в районі два і дев'ять відсотка, що є, по суті, дуже, дуже і дуже позитивною новиною, оскільки ми бачимо продовження тенденції зниження інфляції, вона не падає дуже сильно, це не свідчить про рецесію, і знову ж таки ми бачимо показники нижчі, ніж очікування, що є теж позитивом. Тому надіємося, що е, ці показники в будь-якому випадку зіграють роль при, під час прийняття рішення там, голови і членів еф ер ес на наступному засіданні по зниженню відсоткової ставки. Знову ж таки, я буду говорити про те, що й говорив. Е, я продовжую е, очікувати зниження вісімнадцятого вересня наступного засідання еф ер ес. Просто питання, наскільки це воно сильно відбудеться. Чи це буде нуль двадцять п'ять відсотка, чи це буде нуль п'ять відсотка.
Я думаю, якщо в нас будуть виходити показники, які будуть свідчити реально про можливі, можливий початок рецесії, тоді еф ер ес буде більш агресивно знижувати ставку, ніж планувалось. Тобто буде зниження на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Якщо е, наступні макроекономічні дані будуть вказувати на те, що рецесія не настає, то я думаю, швидше за все ми побачимо зниження на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка. Але в будь-якому випадку то чи інше зниження буде позитивом для криптомаркету, оскільки, е, скажімо так, зниження еф ер ес, напевно, на зниження відсоткової ставки чекають вже більше року. А про те, який це вплив буде мати на криптомаркет і як воно принесе нову ліквідність, я вже неодноразово говорив в минулих наших відео. Тому тут е, насправді зараз щось супер довго розжовувати і говорити, я думаю, смислу в нас е, немає. Давайте, напевно, глянемо маркет. По макро я плюс-мінус свої думки сказав. Е, давайте будемо дивитися трошки маркет. Так, зразу свою вебочку я трошки роблю меншою, щоб вам не заважати. Досить гарно у нас виглядає цей боковик. Ця просто полка ліквідності. Я не знаю, мені здається, і кожен бачить, і кожен розуміє, що рух вверх буде продовжуватись, оскільки це точно в нас не якась дистрибуція, це явна, причому дуже явна акумуляція. Місячного, місячний свіп ми ще не побачили. Нагадаю, якщо ми будемо відштовхуватись від H T F, у нас ціна тестувала трьохмісячний F V G, з якого ми очікуємо розширення на нове A T H. Це якби наш глобальніший план. Так, давайте це витримо. Перейдемо на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі в нас було свіп цього swing low. Єдине, що не дуже мені подобається, трішки насторожує, це те, що в нас залишений шортовий F V G вище. І дуже не хочеться, щоб ціна в майбутньому на нього реагувала. Хочеться, щоб у нас тут як мінімум був присутній висхідний order flow, і в нас інвертували даний шортовий F V G з утворенням тут лонгового. Ну, в будь-якому випадку це шістдесят три тисячі буде нашим першим таргетом, де потрібно буде дивитись, як буде вести себе ціна і як буде вона реагувати на цю зону. Перейдемо на денний таймфрейм. Знову ж таки, у нас тут є ще денний свіп, після чого в нас утворений F V G з денного таймфрейму, що є, в принципі, досить, скажімо так, хорошим фактором, який свідчить про те, що тут дійсно присутній об'єм покупця, оскільки після цього зняття цього swing low ціна закривалася свіпом з тижневого таймфрейму, плюс на денному таймфреймі на мінус один в нас була утворена неефективність в вигляді F V G. Тобто це є певним підтвердженням того, що тут присутній об'єм покупця. Бачимо, що в нас, по суті, є відкриті таргети вище в вигляді цього пулу. Я говорю про більш локальніші. Також таргетом буде виступати цей свінг. Виглядає поки все теж гарно. Давайте ще можемо натягнути собі пі ді ей масив. І бачимо, що ціна не тестувала ще discount масив. Тому тут не виключаю варіант того, що ми можемо сходити на ще один перелоу, де якраз відбудеться тест дискаунту, і при наявній моделі для входу може в нас получиться вийти вище. Тому, по суті, головний план зараз з денного таймфрейму, з H T F, скажімо, залишається таким. А якщо ми перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм, то можемо бачити те, що у нас відбувалося тут зняття. Бачимо, що в нас після цього зняття ціна утворювала чотирьохгодинний шортовий F V G, і я б від нього очікував зниження до найближчих е, інструментів нижче. Тобто від цього шортового F V G чотирьохгодинного я би очікував продовження падіння до найближчого свінга, і якщо на нього не буде ніякої реакції, ніякої реакції, то е, хотів би побачити зняття цього свінга на п'ятдесят дев'ять тисяч, і це буде якраз співпадати з нашим е, контекстом, з дейлі, про який я говорив буквально хвилину тому. Е, з годинки я не бачу тут смислу щось виділяти. Е, якщо ми будемо відштовхуватись від того, що в нас тут чотирьохгодинний шортовий F V G, то на п'ятнадцять ем після зняття цих свінгів я би шукав модель для входу. Як мінімум, це може бути momentum shift, де після зняття ми утворимо неефективність і від неї будемо відкривати шортові угоди. Тому, думаю, по B T C план зрозумілий, очікування приблизно такі. По макро і по минулих показниках, які в нас виходили минулого тижня, свої думки теж дав. Давайте ще перейдемо на SpreadFighter, щоб подивитися, що в нас там по предиктивних ліквідаціях. Так, переходимо на платформу SpreadFighter. Нагадаю, що за допомогою цієї платформи ми аналізуємо маржинальні рівні, які, по суті, виступають тригерами для ціни. Давайте ще раз обновимо цю сторіночку, щоб у нас все було тут з чистого листа, скажімо так, і подивимося, де в нас, в принципі, найближчі фактори, які в нас є для таргетування по шорт-угодах. Так, на п'ятдесят три вісім шість п'ять бачимо, на п'ятдесят чотири бачимо. В принципі, тут якраз і знаходиться певний об'єм, про який я і наголошував в відео. І от якраз ці свінг-лої можуть і виступати таргетами для ціни майбутніми, знову ж таки.
Знову ж таки, можемо собі виділити ці всі рівні, в які ми будемо таргетуватись. І тут якраз, в принципі, досить гарно співпадає логіка, про яку ми говорили, коли аналізували графік, про зняття цього low. Бачимо, що під ними є маржинальні рівні, також перед цим low є так само невеличкий маржинальний рівень. Тому після зняття цих маржин-колів якраз ми можемо піти по таргети вище в вигляді цих маржинальних рівнів по шортових угодах. Тому тут теж все виглядає досить і досить красиво. Думаю, ми можемо перейти до ефіріума. Так, по ефіріуму давайте теж почнемо з H T F. Нагадаю, що у нас ціна так само тестувала трьохмісячний F V G, в рамках якого ми очікуємо розширення до е, нашого свінг максимуму, який є локальним A T H в цьому циклі. Знову ж таки, таргет в вигляді чотири тисячі вісімсот, в вигляді глобальнішого A T H теж залишається актуальним і в рамках падіння домінації, про яке ми говорили також в минулому відео, е, очікуємо зняття тих свінг максимумів, тих свінг таргетів. З тижневого таймфрейму ми бачимо, що ціна знімала цей swing low, після чого в нас вже відбувався, скажімо так, невеличкий тест даного денного шортового F V G. Нагадаю, що ми так само в минулому нашому відео виділяли цю зону і говорили про те, що це є зараз, по суті, головною зоною продавця, головною зоною нашого супротиву. Бачимо, що ми вже її мінімально тестували. З денного таймфрейму у нас так само відбувалося зняття свінг максимума, плюс нагадаю те, що в нас на тижневому був тест шортового F V G, тому я би тут очікував зараз зниження. І першим таргетом в нас може виступати даний а, пул ліквідності, а, і після нього ми можемо, після його зняття, якраз ми можемо побачити реакцію першу покупця. Тому, в принципі, як і по B T C, так і по ефіріуму я би чекав а, на те, що цей тиждень може початися досить шортово, а, зниженням до перших таргетів, і з середини тижня в нас міг би вже початися ріст. Це якщо так, по суті, думати на рахунок цього, на рахунок цього. Також у нас відбувалося зняття свінга, і знову ж таки в нас тут є відкриті таргети в вигляді цих swing low. Ну і нагадаю вам про цей пул ліквідності, який ми виділяли з H T F. Тому зараз би очікував зниження. Давайте ще, до речі, глянемо, де в нас буде discount, як ми це робили в випадку B T C.
І бачимо, що от якраз у нас може получитись така досить непогана історія, де ми зараз можемо побачити відкат, зняти оці всі найближчі наші таргети, зняти пул ліквідності, протестувати discount, зробити тут модель для входу лонгову і вийти вище. Це би прям було дуже і дуже красиво. Е, на менші таймфрейми не бачу логіки тут переходити. Давайте зразу глянемо, що в нас по спредфайтеру, по ефіріуму. Теж відкриваємо денний таймфрейм і виділяємо перші таргети для ціни. Бачимо, що вони в нас якраз знаходяться на рівні е, нашого якраз е, пулу ліквідності, який ми виділяли. І перші таргети по ефіру так само виділимо вище. Тому, в принципі, тут є ще одне так само підтвердження наших думок, е, в рамках якого ми будемо очікувати зниження, знімати перші таргети і пул ліквідності, який ми виділяли. Цим самим ми зачіпимо маржинальні рівні по лонгових угодах, після чого було б добре вийти і зняти таргети по предиктивних ліквідаціях, по шорт-угодах вище, які в нас знаходяться в районі дві тисячі вісімсот доларів. Тому, от, по суті, план по ринку залишається таким. Давайте ще, можливо, глянемо, що в нас по рівню домінації. Нагадаю, що домінація тестувала, скажімо так, глобальну зону супротиву. Виділяємо це як маніпуляцію. І так само зона тестувала більш глобальніший преміум по даному низхідному руху. Плюс у нас так само була реакція на це, на цю mitigation зону. В ідеалі тут би хотілося побачити закриття місяця свіпом і на локальніших таймфреймах побачити ознаки слабості. Поки ми їх не бачимо, тому говорити про падіння домінації, напевно, ще буде поки рано, але більш середньострокові очікування далі в нас залишаються шортовими. І, можливо, ще через один перехай, можливо, з актуалки ми побачимо зниження до найближчих свінгів. Більш глобальнішою ціллю буде е, свінг на сорока шести відсотках. І в рамках цього якраз хочеться побачити е, зниження домінації, перелив ліквідності і ріст по альтпарам. Було б добре, знову ж таки, щоб при цьому всьому е, графік тоталу показував ріст, але я думаю, що це так чи по-іншому відбудеться, оскільки в нас на H T F теж ціна тестувала трьохмісячний P V G, і е, якраз хочеться побачити розширення до нашого свінга. Тому в рамках росту по тоталу і падіння по домінації, альти можуть себе показувати досить і досить непогано. Знову ж таки, на це потрібен ще час. Тому на цьому, думаю, можемо закінчувати. Я думаю, зрозумілий план по B T C, по ефіріуму. Очікуємо короткострокове падіння, але більш глобальніше ми настроєні лонгово. Також свої думки по макро я теж дав. Тому переходьте в коментарі, пишіть, як вам аналітика, також оцінюйте це відео лайком, якщо воно для вас було корисним. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відоси і підтримувати україномовний контент. До зустрічі!